You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже 4 діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Ось такий у нас добрий ранок з лампою. Там Левчик сидить уже їсть. Але мама зробила каву, бо мама притащила, у нас є ось такий ось EcoFlow. Правда, підключила кавомашину, то вона дуже багато жере. Треба вимикати. Зараз Левчику какао зроблю. Але класно, що все ж вона була, але не заряджений на 100% був. Стояло 85 чи 86. Зараз какао тобі буде. А все чому? Чому? Бо має довбаних сусідів. Ну, як завжди. Я пам'ятаю, найперший такий прям складний, сильний обстріл був 10 жовтня 22 року, бо в мене 10 жовтня у моєї сестрички старшої день народження. І ось сьогодні знову 10 жовтня, і ніч це просто викинута з життя. Я взагалі прокинулась від того, що я почула, як жужжить. Як жужжить поряд десь з будинком, але при тому його не збивали. Я Дениса так бужу тихенько, щоб дітей не, оце, знаєте, ну, типу, не підняти відразу отак на страху. Кажу: Денис, жужжить, треба вийти, невідомо, куди він взагалі приземлиться. І, в общем, да, після того вже ніхто не спав, тому що почалося дуже активно все. Тому, ну, я чесно, я зранку, як завжди, прокидаюсь, якщо я прокинулася, а я, слава Богу, ще жива. І я радію тому, що я жива, радію тому, що все взагалі добре у нас. Але одночасно приходить думка, що значить десь недобре. Бо я читала, що зараз немає ні інтернету, немає, тобто ледь-ледь зв'язуюсь з вчителями. Вчителі вже відразу написали, що буде дистанційка, тому що немає ні світла, ні води у школі. За садочок зараз ще невідомо, що там. Ось, чекаю відповіді. І немає інтернету. Зараз зроблю Левчику какао, бо він попросив. Боже, який це кайф. Тим паче, коли немає світла, ну, типу, у тебе його немає, а ти можеш собі зробити кави з кавомашини, тим паче. Не знаю, зараз, мабуть, дістану, у нас є газовий цей Балон такий з грілкою, чи як вона. І треба дітям щось розігріти. Левчик їсть зараз холодну котлету, чорний хліб з маслом і помідорчики, бачу, вже з'їв, і какао зробила. Старші ще не вставали, Соня вже свою порцію підкріплення отримала. Знаєте, перше реально думаєш, що дітям, потім вже собі. Лев пішов будити всіх на...
Коли починать кови такі.
Рибу будеш ловити?
Да, як я пішов і зібаку.
Ага. На рибалку пішов. Молодець. Тобі рибок покласти?
Ну, ні.
Ні.
Давай, давай читать оце.
Давай. Давай. Читать оцю. Так, садочок сьогодні до часу дня без їжі. А вчора, до речі, <laughs> виявляється, вони взагалі вдвох були, лише дві дитини у групі.
Читать.
Читай, давай, давай, це ж Вімельбух, читай, читай.
Мама, читай.
Так, так. Спасіння моє, цей ерго-рюкзак. Бо без нього було б дуже незручно на сьомий заходити. А так, пакет. Фух, Соня. Ілью відвезла на екскурсію, ну, до метро, і вони на екскурсію поїхали. Левчик вдома з Діаною, Соня зі мною, Денис на роботу. Левчик! Не реагуємо. Діана не на уроці, бо не можна запустити нічого. І я з кавою.
У мене такий батончик з малиною і журавлиною дуже.
Лев вже пішов. Чи варто казати, що я вже втомилася після години прогулянки? У мене вже болить спина, бо Соня у мене ось тут. Ось тут Сонюля. Реально болить спина, ниє поперек. Ну, коротше, всі прелісті носіння дитини. Хоч яке воно не є анатомічне, ергономічне для дитини, але для мами все одно воно в напряг трошки. Доброго раночку. У мене сьогодні вже ранок суботи. У нас не було світла десь приблизно 22 години.
Так, і я вночі побачила, що світло включило, це десь там в час ночі. І я себе не могла підняти, щоб піти все поставити на зарядку. Потім якось мала прокинулася, я пішла, поставила все. Все, зараз все заряджене. І стоїть Airflow заряджений. До речі, він витримав. Я вчора вранці його дістала, у нього було 85%, десь так, чи 86%. І до вечора, ну, взагалі на ньому багато чого заряджали. Діти дивилися ноутбук, ну там збережені були мульти, різні фільми, дивилися ноутбук весь вечір. Ну, бо вони просто на голові ходили, немає чим зайнятися, все таке. І воно все витримало, 20% ще залишилось. Коротше, класний. EcoFlow цей реально класний. Дуже, дуже багато жрала ця кавомашинка. Ну, то понятно. Я два рази каву зробила, і воно за ці два рази, мабуть, зняло відсотків 5, як не більше, заряду. Ось, прання одне ставила о другій ночі, і зараз тепер встала, зараз 7 ранку. Поставила друге, поки людей ще небагато, мабуть, ще там, я думаю, сплять. Можливо, субота, то поставлю, думаю, щоб менше навантаження було на електромережі. І я здивована, що навіть теплу воду включили, бо її до того якось не було. Декілька днів побула, і оце взагалі все зникло. Та, ну, в общем, жити можна, але, да, так трошки, звісно, печальненько. І покажу, нарешті я доставила оцю поличку. Тут взагалі аж три полиці. Раз, два, три. Цю я купувала колись у Юску. Теж нормально. А чому? Бо на ванну стала ставити оці, не вистачало місця. І Лев, я не знаю, скільки він мені оцієї біодерми, скільки він мені її був замість пенки зробив собі. А вона ж дорогуща. Коротше, така поличка, ну, в принципі, тримає, ну, там щось поставити, норм. І ось така, це Ікея, вона на присосках. Теж зручна. Але тут у нас іграшки прижилися. Так що нарешті у мене по ванні нічого не стоїть. Ось, це просто я хотіла, я це робила, ну, принаймні планувала собі тиждень, мабуть. <laughs> Хотіла все зробити і ніяк не виходило, або якийсь стоп стояв, знаєте, коли стоїть стоп, і ти не знаєш, що взагалі тебе прям відштовхує від того, щоб ти почав робити. Ну, ладно. Так, попереду на базар треба, Треба в зал з'їздити треба. І відпочити треба, бо я не виспалась. Соня дуже погано стала спати, прям дуже. Але у неї щодня якісь нові вміння, тому я думаю, це теж через це мозок дуже активно працює, збуджений. Треба пережити. Плюс зубки, я думаю, що там ідуть. Немає ще зубів, але я думаю, що там, ну, вони ж рух свій мають, це ж не те, що вони вже скрізь ясна прорізуються, так дітям боляче. Ні, вони ж взагалі виходять і ну, рухаються і боляче. Тому я думаю, там теж це є. І прикорм треба скоро починати, я боюся. Але вже потрошку вона лиськає у мене. Ну, не прям прикорм, але смаки відчувала на цьому тижні картоплі вареної в мундирі, перця солодкого, помідора. Що вона ще куштувала? Яблуко, м'ясо ні, бо ну, воно все солене, те, що ми їмо, їм не солене треба. Ну, в общем, почнеться процес якось. Все, всім гарного, продуктивного дня. Одне прання розвісила і насолоджуюсь кавою. Зупинюсь на декілька хвилин. А потім треба готувати сніданок. А на сніданок я хочу зробити сирні бейгли. Я їх роблю вже тиждень, мабуть, от собі щоранку встаю так. Ну, їх вже тепленькими, знаєте, хочеться, хоча можна розігріти. Треба зробити, треба зробити, і так щось часу не вистачає зранку. Знайду десь у себе у відео, я вже робила. Я вам кину посилання, кому цікаво, бо навряд чи я буду рецепт знімати зараз. Ось. А дуже класна штука, отак на сніданок і в школу навіть там, ну, взагалі не тільки в школу, а й собі там кудись на перекус взяти. Ну, прикольно. Так що зараз буду налаштовуватись під каву <laughs> на готування сніданку. Ну і у мене все по стандарту, я не встигаю доготувати. Я хоча булочка вже прокидається. Але коли заходжу до неї, Соня, каже, да. Ну, прийшов Денис, каже, Іра, там прокинулась Соня. Я до неї підходжу, а вона так аж починаєш аж битися, знаєте, в істериці, тільки в гарному плані. Ну, тобто така посміхається, о Боже, мама, ти прийшла. Класно. Так класно. Да. Потім все забуваєш. Ти полежиш трошки? Бо я ще тут... Ой.
На камеру взяла. Я в процесі. Дуже швидко тісто зробила. Буквально 3 хвилини. Дуже швидко. А прикольно мати свій блог, прикольно дивитись там рецепти. Я зараз включила ж рецепт, дивилася і переглядаю. Прикольно, слухайте. І рецепти глянеш, і ностальгію якусь включиш. Так що можна робити. Да. Я там залишу вам це посилання. Можете подивитися, це рік тому я робила якраз, слухайте, рівно рік тому. Робила цей рецепт. Після того я навіть не пам'ятаю, чи я їх робила, просто не пам'ятаю. Час треба на випікання, а зазвичай зранку його немає. Але отак у вихідний день то можна зробити. І дуже смачно. І залишу посилання, можете переглянути і те відео. Та, там ми у парку Феофанія були. Це я була тоді вагітна Сонією. Це у мене вже був другий триместр майже. Да. Да. Я зараз оце, ну, дивлюсь відео, а тоді я ще ж не казала нікому за вагітність. Я така думаю, це ж мені тоді було погано, а я знімала. Да. Да. Так що да, так час біжить. Монтую я, до речі, ну, я, здається, відповідала на запитання. Монтую я у програмі InShot. Мені так зручно, вона у мене платна. Здається, 500 з чимось гривень коштує на рік підписка. Вона мені подобається. Ось, і тоді немає цього водяного знаку InShot. Як би не було складно, там не виспалась, погано себе почуваю, ну хіба що вже взагалі зляжу, то не піду. А так, субота, тренування, ну прям це вже для мене обов'язково має бути. Це, напевно, знаєте, як сходити до психотерапевта чи щось на кшталт того. Коротше, для мене це реально як такий мій антистрес. І ось що стало ще цікаво. Скільки серед вас є дівчат, котрі тренуються саме в залі, саме силовими навантаженнями? Дуже цікаво, поділіться, будь ласка, зі мною. Вже їду додому. 45 хвилин тренування силового. Ну нічого. Знаєте, що я ще зробила висновок? Я вночі погано спала, мало спала, прокидалася, плюс взагалі прання аж ставила, ну погано. Але у мене знайшлися сили прийти в зал. Я думаю, це через те, тому що мені це подобається заняття. І отак все, там в'язання, не знаю, малювання, щоб нам не подобалось, точніше, що нам подобається, те ми будемо робити, хоч як ми втомлені. І це навпаки потім заряджає.
Мені так здається. Ось так вигляд маю. Зафіксую. Ну нічого так, через півроку після пологів. Ух, ого, нічого собі. Це що за Халк? <laughs> Все, побігла, бо Денис зателефонував, Соня плаче. Немає часу і просто записати відео. Ну, просто навіть сказати, проговорити. Бо субота завжди така вона активна, але я сьогодні навіть не встигла заїхати на базар. Бо Денис зателефонував, там були попередні кадри, зателефонував, що мала вже плаче. Ну і вже так, да, вже по часу було так, що треба їхати додому. Ось. А зранку я дуже активна, от, ну, реально звідки беруться сили. Попередня доба не було світла, добу не було там майже, да? Я вставала вночі, рано встала, рано, ну, десь, мабуть, о 7 чи без 10, навіть 7, як завжди, от я встаю. А зараз я зазвичай без 20, без 10 7 встаю. 12 заснула, бо мені дуже кортіло домонтувати два влоги. Дуже прям кортіло. Я це зробила, але о 12 лягла, о 2 встала, походила, все порозкладала, поставила прання, на зарядки все поставила. Думаю, а то раптом зранку прокинемося, знову будуть вимкнення ці там екстрені чи ще щось. Ось, і дуже багато всього зробила. Зробила на ранок бейгли ці. Родині дуже сподобались. Прям. Потім побігала, поприбирала все, посуд вимила, але молодці зараз стали краще мити посуд. Кожен за собою хоча б тарілочку миє і вже легше. Звичайно, що коли ти готуєш, все одно посуду набагато більше, <laughs> ніж одна тарілочка за собою після їжі. Але тим не менш, вже все одно допомога. Ну і привчання, знаєте, що потрібно робити ось так, а не просто нахабно кидати і бігти. А потім 3 прання я розвісила за сьогодні за ранок. Пилосос запустила, перед тим, понятно, я все попіднімала. Щось іще робила, щось цікаве. А поставила в мультиварку перед виходом у зал, поставила в мультиварку на бульйон готуватись. Рис зварила, це на випадок, що якщо от прийдуть і вже треба їсти, Левчику давати. Денис на прогулянці був, Соню вклала на балкон, залишила Діану вдома, а Денис тут біля будинку недалеко був з Левчиком, і по дзвінку він мав прийти додому, коли Соня прокинеться від дзвінку Діани. Ось. І так продуктивненько. З залу прибігла, не встигла поїсти, як треба було класти малих спати, бо з Денисом не лягла, не ліг Левчик. Я його уклала і уклала Соню.
І вона б спала б. Але, як бачите, ніхто не спить. Вона б спала б, якби вона була поруч зі мною, точніше, я була поруч з нею. А я не можу лежати, мені потрібно, ну, я не їла після залу, я голодна. Гостей чекаємо сьогодні. Дениса, брата, дружина з синочком приїдуть і з ночівлею. Бо Лев щойно зранку тільки прокинувся, тільки-но. Він заходить до мене на кухню, перші слова, а Вова приїде, це відразу. <laughs> Тому ми дуже чекаємо. І молодець, молодець, продуктивно. Денис поїхав, Діанка там щось займається собі у кімнаті, Левчик зараз спить, а Ілля поїхав у критий скейт-парк, там він їздить на Почайну з пацанами у критий скейт-парк. Вчора зламав електросамокат. Кажу, а що ти робив? Каже, я на задньому колесі їздив, на електросамокаті. Електросамокат брали йому, це за його кошти, ті, що були йому подаровані на день народження. Він брав за 5, 5,5, здається, але ну, вже вживаний. І він його просто убиває. Ми його вже раз там сваркою проходилися, бо він, я так думаю, що він те ж саме, ну-ну-ну-ну, те ж саме і робив. І зараз знову історія. Коротше, Ілля, оце кожного разу я вже думаю, коли йому набридне щось нам підкидувати. От коли набридне, і от він просто буде спокійний, на якого можна покластися, не буде обманювати. Я не знаю, коли це буде. Але я дуже надіюсь, що цей момент таки настане. Ну і все. Все, буду, мабуть, готувати. А, поїсти ще треба. <laughs> Потім готувати вже. І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Щиро вам дякую за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока.